Це давнє місто розташоване на плато, що на вершині гори. З одного боку вона панує над рівниною, а з другого здіймається над Борисфеном, який омиває її підніжжя своєю течією. Між горою і Борисфеном лежить Новий Київ. Тепер досить малозаселене місто, що має не більше як 5 чи 6 тисяч мешканців. Уздовж за течією річки місто простягається на 4 тисячі кроків, а від Борисфену до гори на 3 тисячі кроків. Київ захищений глибоким оборонним ровом завширшки 25 стіп і має трикутну форму. Довкола нього зведена дерев'яна оборонна стіна з вежами. Міський замок розташований на горі, що височить над нижнім містом Подолом, однак лежить нижче давнього Києва. В цьому місті католики мають чотири храми. Православні мають у місті близько 10 храмів, які називають церквами. Одна з них стоїть біля магістрату, її звуть Братською церквою, при ній діє університет або академія. І ще один храм побудований біля підніжжя замку, і якщо пам'ять мені не зраджує, його називають церквою Святого Миколая. Решта церков порозкидані по всьому місту, і я тепер точно не пригадую їхніх назв.